На Волині у селі Боратин вісімнадцятого листопада сталася серйозна аварія. Як повідомили в поліції Волині, постраждав велосипедист.
Автопригода трапилась вчора ввечері. Водій автомобіля ВАЗ по вулиці Центральній у селі Боратин скоїв наїзд на велосипедиста, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок автопригоди велосипедист, це житель села Рованці, отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували.
У екстреній медичній допомозі розповіли про травми потерпілого.
вісімнадцятого листопада в двадцятій годині п'ять хвилин надійшов виклик бригада екстреної медичної допомоги у село Боратин Луцького району. По прибутті на місце події було виявлено велосипедиста, який потрапив в Д Т П. Ним виявився чоловік п'ятдесяти років з діагнозом струс головного мозку і забій поперекового відділу хребта, був доставлений у міську лікарню.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею про керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.